Іноді ми найжорстокіші самі до себе. Ми можемо пробачити іншим їхні помилки, недосконалості, незнання, але коли справа доходить до нас самих, ми вмикаємо внутрішнього суддю, того, хто не вміє приймати виправдання, хто завжди бачить, що не так, ще не досить, ще могла краще. Але послухай, ти жива, ти не народилася ідеальною машиною, безпомилковою, беземоційною. Ти людина з історією, досвідом, серцем. І як кожен з нас, маєш право на слабкість, на втому, на незнання. Чи правда, що суворі слова всередині допомагають тобі рости? Чи може вони просто крадуть твою ніжність до себе, віру в себе? Ти маєш право бути недосконалою, маєш право помилятися, зупинятися, навчатися, не знати, змінюватися. Маєш право бути собою, не тим, кого критикуєш, а тим, кого вчиш любити, бо ріст починається не з криків, а з м'яких слів. Я вчуся, я стараюся, я маю значення. Обійми себе подумки і заміни внутрішню критику на внутрішню підтримку, так, якби ти зробила це для близької людини. Сьогодні скажи собі: я роблю, що можу, так, як можу, і так, як розумію це саме зараз. І я заслуговую на любов, навіть коли помиляюся.